Безрукавки першого сорту, вага 15 кг, ціна 2,5 євро за 1 кг. Так, перша у нас ось така на хутрі, дивіться, яка класна безрукавочка в розмірі XL. Далі ось така вельветова безрукавочка жіноча. Дивіться, яка прикольна, вона йде приталена в розмірі 44. Далі ось така, дивіться, оп. Ось так вона виглядає. Розмір тут не вказано, приблизно XL, 2XL. Далі, дивіться, оп. Яка класна кремова безрукавочка в розмірі М, новесенька, ні одної плямки. Далі ось така чорна в великому розмірі 44-46. Далі ось така, дивіться, яка класна, хоп. Темного хакі кольору, всередині йде такий теплезний фліс, в 40-му вона розмірі. Далі ось така сіренька, хоп, красуня. В розмірі XL, 56 розмір це. Далі ось така голубесенька, вона йде тоненька, в розмірі 44. Далі ось така темного синього такого кольору до бордового в розмірі S. Далі великого розміру безрукавочка, дуже тепленька, пише, що це емочка. Насправді, мені здається, вона набагато більша. Далі, дивіться, яка класна безрукавочка, який гарний колір. Це в нас емочка. Далі. Ось така голубесенька в розмірі L. Ось така. Так. Ось такий принт. Це у нас SM. Далі ось така великого розміру. Знову пише, що це емочка, але насправді пише 48-50. Так. Ой. Якась довга. Та, вона довга йде, дивіться, яка класна. О, прям таке пальто в розмірі М. Так, далі. Ось така стьогана. Дивіться, яка гарна. Дуже класний такий колір ніжний. Розмір тут не написаний, приблизно L, XL десь так. Далі.
Ось така. Так, не можу знайти верх. Ось так вона виглядає. Така теплесенька, реально дуже тепла. В розмірі L. О, дивіться далі. Ось така. Це у нас есочка, така звичайна, базова, безрукавочка. Ось така темно-сіра. Дуже класна, новесенька, в розмірі М 40-42.
Так, ось така.
Далі. Звичайна чорна. Так, розмір тут у нас який?
Так, 2800.
Не вказано. Це у нас есочка емочка, вона маленька йде. Далі ось така чорна, також звичайна. Теж есочка емочка.
Шукаємо перший номер.
Далі ось така синя, дивіться, яка класна.
Така
Йде широка внизу. Розмір, напевно, L. Ух ти, дивіться, яка класна, світло відбиваюча. Колись був такий тренд. Так, що це у нас тут таке? А, це ліпучка, я думала, що це якийсь дефект. Ні, дефектів немає, дивіться, вона йде внизу.
Ось така.
Господи, як це називається? Стягується.
Голубенька також супер.
Ось така сіренька. Дивіться, також прикольна, базова, звичайна, в розмірі 38-40.
Табору.
Ось така з хутром.
Рожевенька.
Темного такого зеленого кольору в розмірі XL. Далі ось така тоненька в розмірі 44.
Розмір фліска.
Оп, ось так вона виглядає.
І розмір крутий.
Це ось ще скільки залишилось наповнення, пару безрукавочок. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.